Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Шановні новокаховчани та гості нашого міста, сьогодні, напередодні святкування 25-ї річниці Дня Незалежності нашої держави, за указом президента України 23 серпня вся країна офіційно вшановує головний державний символ – прапор України. На святі Державного прапору України присутні батьки та близькі загиблих воїнів АТО. Це наші земляки, новокаховчани. Загиблий Кисловський Віктор Олександрович. Присутні мати Галета Катерина Петрівна, батько Галета Анатолій Олександрович. Загиблий Гребінський Олег Вільямович. Присутня дружина Гребінська Марина Станіславівна. Загиблий Гавриленко Роман Миколайович. Присутні мати Гавриленко Любов Семенівна та батько Гавриленко Микола Григорович. Ми дякуємо батькам і дружинам за таких героїв, які за свободу і незалежність України душу і тіло положили. Спасибі вам! Нехай нас усіх береже Бог. Шановний Володимире Івановичу, почесна варта для урочистого підняття прапора України вишикувана. Дозвольте розпочати церемонію підняття державного прапора України.
Почесне право підняти державний прапор надається міському голові Коваленко Володимиру Івановичу та Попенко Надії, доньки учасника бойових дій в зоні АТО, матроса Попенко Ліліана В'ячеславовича.
Рідна ненька Україна.
Свій народ. З нагоди Дня Державного прапора України до слова запрошується міський голова Коваленко Володимир Іванович.
Шановні земляки, славні наші герої, новокаховчани, сьогодні у підніжжя нашого пам'ятника, нашого національного генія ми зібралися з нагоди чудового, унікального, душевного свята Дня Державного прапора. У святковому вбранні вся країна. Нас сюди покликала душа, совість, елементарне бажання віддати належне цьому символові нашої країни. Наша мова – наша душа. Наш гімн і наш герб – це наші наміри, надії і наше майбутнє. Наш прапор – наше обличчя. Обличчя України дуже симпатичне. Воно помітне чи на Олімпійських іграх, чи на будь-яких міжнародних форумах. Наш прапор найкрасивіший. Його не перепутаєш ні з чим і ні з якою іншою державою. Бо в нашому прапорі, в його кольорах зібрана тисячолітня історія намірів, дій і конкретики наших пращурів.
Там і козацька вольниця, там і наші степи, і наші моря, і наші красиві працьовиті жінки, і відповідальні чоловіки-герої. Там вся наша історія. Сьогодні прапор став набагато ціннішим у суспільстві, бо за нього, на жаль, багато наших героїв пролили свою кров і віддали життя. Ми повинні цінувати і знати цінність цього атрибуту країни. Не розуміючи цього, не маємо права дивитися в майбутнє, а ми хочемо, щоб воно у нас було щасливим. Нехай прапор нашої країни стане символом єдності, єднання і спільними зусиллями походу в майбутнє. Заради тих людей, які боролися за нього, заради нас з вами, заради наших дітей і онуків. Це наша славна дорога, і ми її повинні пройти. Слава нашій красивій, знаній країні, яка стане, я впевнений, ще за наше життя символом доброти, любові, надії і щастя. Зі святом вас, шановні мої земляки!
До слова запрошується Попенко Надія, донька учасника бойових дій в зоні АТО матроса Попенко Ілляна В'ячеславовича.
З неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо носімо, хай він у славетній квітне усім, гляньте на ньому, волошки цвітуть, жита з нього золоті ллють. Жита з волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Дякуємо тобі, Надія.
За Україну, Господи, молюсь, за неба синь над жовтими ланами, до тебе, Україно, я горнусь, душею, серцем, мовою, піснями.
У священній для мене Україно, твоя пісня і мова твоя, Україно свята і єдина, Україно, молитва моя, Україно, молитва моя.
Україно, молитва моя.
За 25 років відновленої незалежності цей прапор міцно укорінився в нашій свідомості. Життя без нього зараз вже навіть не можна уявити. Це пароль, за яким знати, хто у нас свій, а хто чужий. Наш священний оберіг – знак нашої єдності, знак нашої перемоги. Згадаємо полеглих на Майдані за свободу української нації, героїв Небесної Сотні, які розпочали сучасний етап боротьби за краще майбутнє України. Горіла земля, плавився метал, але прапор вцілів, аби стати символом нескореної України. Україна, що не тільки встояла, але й загартувалася в цій страшній війні, яка точиться в східному регіоні. Наш прапор – це більше, ніж символ, а інколи важливіше, ніж життя. Згадаймо наших земляків, які загинули за незалежність нашої держави. Це Сергій Підгорний, Віктор Кисловський, Денис Перепелиця, Олег Гребінський та Роман Гавриленко. Хвилина мовчання пам'яті загиблих за свободу та незалежність України. Для вручення паспорту громадянина України нового зразка, що містить безконтактний електронний носій.
З квітучої величної країни я люблю мою країну, Україну,
Денисенко Дар'я Вікторівна, вийдіть, будь ласка.
Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні.
Костіна Катерина Олексіївна.
Україну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я дякую тобі, моя країно,
Дзюбенко Анастасія Сергіївна.
за спокій і за щирі відчуття. Добра, любові свята, а в тебе їх багато, тому я так люблю своє життя. Я
Каменєва Олена Сергіївна.
Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях
Вознюк Катерина Павлівна.
Люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні.
І на згадку про сьогоднішню пам'ятну подію юні громадяни України отримали від міського голови також пам'ятні сувеніри з написом: «Дорогий друже, сьогодні у твоєму житті відбулася визначна подія. Ти отримав паспорт громадянина України в День Державного прапора України та 25-ї річниці незалежності України. Це не просто документ, що засвідчує твою особу. Тепер від тебе залежить, в якій країні ти житимеш, якою прекрасних молодих мрій. Слава Україні! З повагою, міський голова Коваленко Володимир Іванович. Від 23 серпня 2016 року. Вітаємо вас! Для вшанування пам'яті тих, хто, не шкодуючи себе, боровся за справедливість, волю та незалежність своєї батьківщини, поступила пропозиція покласти квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Також усіх бажаючих приєднатися до покладання квітів. Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах.
Україна моя рідна, це моя земля, тут родилися на світ батько, мати, я, а Карпати рідна хата, смерековий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле шум.
А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний, вічна вся земля.
Вічна вся земля.
Хай прапор серце горне та душу. Я вірила, та вірити я мушу у правду, у добро і справедливість. Тож хай летить повсюду благовіст. Під синьо-жовтим сполохом клеймот народ мій є, ніхто не переможе мій народ. Зі святом вас, шановні друзі, співвітчизники! Хай живе Україна, навіки вільна, навіки незалежна. Хай мир, спокій та щастя панують на нашій рідній землі. Зі святом вас!
Вишиванка моя Україна, веселкова краса кольорів, в волошковому сяйві привілля, золота він теплі колосків.